Ми відшукуємо в інтернеті найнеймовірніше, найбільш нестандартне, а також те, що точно не залишить вас байдужими. Далі просіваємо через сито правди та розкладаємо по полицях. Все це у програмі "Інтернет-новини".
Спершу пропонуємо подивитися найсвіжіший топ-10 невдах за версією Інтернет Ньюз.
Десяту сходинку посідає автогонщик, колишня дівчина якого професійний кіллер. Американський гонщик Наскар Курт Буш заявив, що його колишня дівчина Патрісія Дріскол найманий вбивця. Та ще й непростий, адже, за його словами, вона виконувала секретні місії по всьому світу. Про це гонщик розповів під час суду, виступаючи у справі про прохання Дріскол заборонити йому контактувати з нею. За словами Курта, дівчина показувала йому фотографії тіл з вогнепальними пораненнями і сама зізналася, що є найманим вбивцею. Сама ж Дріскол спростовує заяви Буша. За її словами, гонщик взяв цю історію про кілера зі сценарію фільму, над яким вона працювала протягом 8 років. Буш і Дріскол розлучилися минулої осені. Пізніше дівчина звинуватила гонщика в нападі на неї. Якщо ж колишня дівчина американського гонщика дійсно професійний кілер, чоловіку можна лише поспівчувати.
На дев'ятому місці працівник ДАІ, якого, так би мовити, викрав транспортний засіб. Російськомовний даївець намагався сфотографуватися з віслюком і позував перед камерами. За декілька секунд тварина разом із працівником ДАІ чкурнула від фотографа у невідомому напрямку, а інші правоохоронці в кадрі почали голосно сміятися. За день кумедне відео на сервісі YouTube назбирало майже 300 тисяч переглядів.
Восьме місце дістається дівчині, яка лише з п'ятої спроби зуміла заправити свій автомобіль. На кадрах відео видно, як до стійки із заправними пістолетами під'їжджає автівка, але дівчина, яка з неї вийшла, розуміє, що люк бензобака розташований з протилежного боку автомобіля. Щоб виправити ситуацію, вона сідає за кермо і об'їжджає стійку зі шлангами, опинившись з іншого боку. Однак жодного результату це не дає. Так повторюється кілька разів. І лише з п'ятої спроби дівчині все-таки вдається під'їхати до бензоколонки потрібним боком.
Сьомими в топ-10 невдах стали мийники вікон, які зависли на 68-му поверсі хмарочоса у США. Робітники ледь не впали з величезної висоти всесвітнього торгового центру в Нью-Йорку. Платформа, на якій вони працювали, похилилась і застрягла у небезпечному положенні. Однак завдяки страхувальним тросам працівники не впали, а продовжували висіти, поки рятувальники їх не витягли через розбите вікно. За операцією у прямому ефірі стежила місцева преса, а перехожі робили селфі та постили фото і відео.
Шостим невдахою за версією Інтернет Ньюз став тренер Інтера Марко Андреоллі, якому під час матчу м'ячем поцілили в голову. Курйоз стався під час гри між командами Інтер та Дженоа в рамках чемпіонату Італії. Захисник міланської команди Марко Андреоллі в спробі вибити м'яч влучив у свого ж тренера Роберто Манчіні. Потужний удар з кількох метрів повалив з ніг відомого фахівця. Проте після своєрідного нокдауну він швидко піднявся і з посмішкою відреагував на цей епізод.
П'яту сходинку топ-10 невдах займає клієнт Макдональдс, який знайшов у картоплі людський зуб. Стався інцидент в Японії в місті Кавачі Нагано ще 26 серпня минулого року. Проте відомо про це стало лише недавно. Зазначимо, що в острівній державі ці заклади у 2014 році неодноразово потрапляли в скандали. Наприклад, влітку 2014-го японське відділення Макдональдс вже оголошувало про припинення продажів курячих нагетсів, вироблених з фаршу китайської компанії Shanghai Huizi Food Ltd. Скандал розгорівся після журналістського розслідування китайських ЗМІ. Тоді акули пера з'ясували, що частина продукції компанії була з вичерпаним терміном придатності, а іноді й просто протухлою.
На четвертому місці нашої рубрики воротар лондонського Арсеналу, якого оштрафували на 20 тисяч фунтів стерлінгів за куріння в душі. Войцеха Щенсни застукали 1 січня після матчу 20-го туру чемпіонату Англії. У цій грі Арсенал в гостях поступився футбольному клубу Саутгемптон. Хто саме доповів керівництву про порушення з боку воротаря, не повідомляється. Спочатку офіційно в Арсеналі цю інформацію не прокоментували, проте, за даними англійських журналістів, саме через це як покарання польський голкіпер не потрапив у заявку на наступний календарний матч. Пізніше, 9 січня, тренер Арсеналу Арсен Венгер все ж відповів на питання журналістів щодо інциденту. Він сказав, що Войцех вчиться на своїх помилках та додав, голкіпер йому подобається, адже той зробив великий внесок у розвиток футбольного клубу.
Бронзу серед невдах отримують туристи в Таїланді. Автомобіль з ними гарненько пом'яв збуджений слон під час шлюбного сезону. Курйоз стався в національному парку Кхауяй, який є третім за величиною у країні. Спочатку слон підійшов до машини, яка зупинилася на дорозі, та почав загравати з транспортним засобом. Тварина настільки увійшла в смак, що вилізла на капот авто, намагаючись там влаштуватись якомога зручніше. Турист, який проходив неподалік, зафіксував шлюбні ігри слона з автомобілем на камеру, а потім опублікував відео в інтернеті.
Почесне друге місце у топ-10 невдах посідає водій автобуса, який був позбавлений ліцензії через танці у салоні. У столиці Туреччини під час руху транспортного засобу чоловік заради забави кинув руль та взявся танцювати у салоні. Спочатку водій за кермом у такт музиці почав ритмічно погойдувати руками. Зацікавлені пасажири одразу дістали телефони та почали записувати витівку на відео. У відповідь чоловік, не зупиняючи автобус, піднявся із сидіння та почав витанцьовувати. Завершивши своє соло, танцюрист, наче нічого не сталося, сів на своє місце та продовжив керувати транспортним засобом. Після того, як приголомшливі кадри були поширені в мережі інтернет, правоохоронці заарештували горе водія. Відтак він був оштрафований і позбавлений ліцензії.
А золото серед невдах заслужено отримує донька глави Korean Air, яка може отримати до 15 років позбавлення волі через солоні горішки. 5 грудня минулого року перед відправленням одного з літаків їй не сподобалось обслуговування на борту повітряного судна. Відтак вона зажадала від капітана повернутися в термінал аеропорту і висадити одну зі стюардес. Чохен була обурена тим, що солоні горішки стюардеса принесла не на тарілці, а в пакетику. Через, так би мовити, розбір польотів судно вилетіло з Нью-Йорка з 20-хвилинним запізненням. Пізніше Чохен публічно попросила вибачення за неналежну поведінку. Прокуратура вже звинуватила 40-річну жінку в порушенні правил авіаційної безпеки. Крім того, Чохен звинувачують у спробі змінити маршрут літака та в образі бортпровідників. Якщо Чохен визнають винною, їй може загрожувати до 15 років тюремного ув'язнення. Однак експерти сумніваються, що вона отримає реальний термін.
І від невдах перейдемо до щасливців. Наступна топ-десятка про тих, хто народився під щасливою зіркою.
На 10-му місці в рубриці «Щасливці» Кріштіану Роналду, який втретє став володарем золотого м'яча. Відтак нападник мадридського Реалу став найкращим футболістом 2014 року за версією FIFA. У голосуванні взяли участь 181 тренер збірних, 182 капітани збірних, а також 181 представник засобів масової інформації. За результатами опитування Роналду випередив аргентинця Ліонеля Мессі з Барселони і воротаря Баварії Мануеля Нойєра. Вручали престижну нагороду Кріштіану Роналду в швейцарському Цюріху.
Дев'яту сходинку в топ-10 щасливці посідають робітники, які під час ремонтних робіт у міському музеї Бостона випадково знайшли капсулу часу кінця 18 століття. Для того, аби дістатися до її вмісту, вони 4 години викручували гвинти на кришці мідної коробки. Відкривши скриньку, робітники виявили там 5 акуратно складених примірників газет того часу, колекцію з 23 монет, найбільш рання з яких датована 1652 роком, а також медалі з зображенням першого президента США Джорджа Вашингтона і ще інші документи тих часів. Після дослідження знахідки фахівці з'ясували, що оригінальну капсулу виготовили з телячої шкіри і вбудували в наріжний камінь при зведенні місцевого капітолія, яке почалося у 1795 році. Дослідники заявили про те, що капсулу вийняли з основи фундаменту в 1855 році, упакована в мідну металеву коробку для надійності і поміщена назад в стіну будівлі.
Восьме місце серед десятки наших щасливців дістається голівудським акторам, які за однохвилинний ролик отримали по 13 мільйонів доларів гонорару. Мова йде про Леонардо Ді Капріо, Роберта Де Ніро і Бреда Піта. Зірки знялися для рекламної кампанії однієї з мереж грального та готельного бізнесу в Макао. У 60-секундному тизері Де Ніро і Ді Капріо сперечаються про те, кому дістанеться головна роль в новому фільмі Скорсезе. Бреда Піта можна побачити мигцем, його обличчя буде зображене на плакаті ближче до кінця ролика. Однак творці обіцяють, що вже в наступному тизері актор отримає набагато більше екранного часу.
Володар сьомого місця не заробив мільйони доларів, а врятував кілька сотень американських зелених, проте в останню мить. Інтернет підірвав відеоролик, на якому чоловік ловить власний безпілотник. Американець Зуер Спенджер придбав дрона DJI Phantom 2 вартістю 580 доларів США та проводив пробний запуск. Однак у повітрі у Фантома закінчився заряд акумулятора, і безпілотник повільно, але, як мовиться, впевнено, почав втрачати висоту. В цю мить Зуер, не розгубившись, кинувся його рятувати, і йому це вдалося, щоправда, в останній момент. За кілька днів відео порятунку дрона набрало на YouTube більш ніж 2 мільйони переглядів. Їх так захопив ролик, що вони почали створювати ремікси.
Шосту сходинку топ-10 щасливців посідає колекціонер, якому вдалося придбати рідкісну одноцентову монету 1792 року випуску за 2 мільйони 350 тисяч доларів. На ній зображено ланцюг із 13 з'єднаних кілець, що символізує єдність перших 13 колоній штатів. Відтак її колекціонери називають ланцюговим центом. Вона вважається великою рідкістю серед нумізматів, оскільки незабаром після її випуску на аналогічних монетах перестали карбувати ланцюг, визнавши, що він викликає асоціації з рабством. Тому на наступних серіях ланцюг замінили на вінок. За словами експерта-нумізмата Кевіна Ліптона, конкретно цей екземпляр відрізняється від інших ланцюгових центів гарним виглядом. Та додав, очікував, що на аукціоні дадуть за цей лот більше грошей. Відтак, за словами Кевіна Ліптона, у майбутньому власник рідкісного цента, який не забажав називати своє ім'я, може наварити чималі гроші. Гляньте на всі відомі колекції у світі, подивіться на картини, які продаються за 100 мільйонів доларів і більше, подивіться на колекційні автомобілі, старовинні ювелірні прикраси. Наш сучасний світ – це світ трофеїв, і ті люди, які можуть дозволити собі купити найкраще, готові платити за це великі гроші. На мій погляд, цю монету у майбутньому можна буде легко продати за більше, ніж 10 мільйонів доларів. Це безсумнівно.
П'яте місце в рейтингу дістається пенсіонеру, який виграв у лотерею 326 мільйонів доларів. Екс-директор Нью-Йоркської школи Гарольд Даймонд придбав щасливий квиток випадково на місцевій заправній станції за 10 доларів. За його словами, він зі своєю дружиною їхали в Мідлтаун, щоб пообідати після участі в голосуванні в день виборів. Але погода змусила їх змінити свої плани. Про те, що він міг зірвати джекпот, пенсіонер дізнався наступного дня під час гри у гольф. Краєм вуха він почув, як інші учасники спортивного клубу говорили про виграшний квиток, який був куплений на заправній станції на трасі 302. Ввечері Гарольд Даймонд повернувся додому та звірив номери, після чого зрозумів: він зі своєю дружиною стали мільйонерами.
Я думав, що ми виграли кілька доларів, але потім ми пробігли поглядом виграшні числа, потім перевірили їх у зворотному напрямку. І тоді ми були як в тумані, в тремтінні.
І знову про гроші. Четверте місце отримує китаєць, якому купюра номіналом 100 юань допомогла вийти з коми. Житель провінції Чжецзянь Сяо Лі почав реагувати на подразники після того, як лікар провів банкнотою перед його очима. Ця подія відбулася ще в березні 2014 року. Проте засобам масової інформації вона стала відома лише зараз. Лікар розповів журналістам, що головна причина одужання Сяо Лі – якісне лікування, а купюра лише стала стимулом повернутися до повноцінного життя. Тепер родичі для привернення уваги Сяо Лі приносять щоразу більші гроші.
Бронза серед десятки щасливців дістається міністру енергетики Сербії, якому каска врятувала життя. Екіпірування захистило високопосадовця від бурульки, яка впала йому на голову під час розмови із журналістами. Інцидент стався у місті Майданпек, де міністр зустрічався з робітниками, які займалися відновленням ліній електропередач.
Срібло отримує відчайдушний герой-висотник. Мережу інтернет сколихнуло відео горе-інженер, який ремонтує кондиціонер на величезній висоті без жодної страховки. При цьому він балансує на довжелезній драбині, яка кріпиться на канат. Така витівка просто вражає. Також час від часу можна спостерігати, як він розхитує драбину і при цьому продовжує працювати.
Золото отримує музикант, якому кіт допоміг вилікуватись від наркоманії та стати популярним. Музикант і наркоман Джеймс Боуєн грав на вулицях Лондона задля втіхи і заробітку. Його прибутки були мізерними, а сам він жив самотньо і відлюдькувато. Та одного разу Джеймс випадково знайшов у муніципальному будинку, де йому виділили квартиру, поранене кошеня, таке ж лякливе і самотнє, як він сам. У тварини була пошкоджена лапка. Музикант відніс свого нового друга до ветеринарної клініки і кожного дня відвідував безпритульного пацієнта. Коли кіт видужав, Джеймс забрав його собі. Дітися було нікуди, адже тварина переслідувала гітариста скрізь і навідріз відмовлялася йти у руки до когось іншого. Кіт міг годинами чекати Джеймса під дверима його будинку, а потім вирушав за ним до підземного переходу, де музикант давав свої щоденні концерти. Спочатку Боуєн ігнорував свого випадкового переслідувача, адже був упевнений, що не зможе доглядати за твариною належним чином. Горе-музикант навіть собі не міг дати раду, але згодом Джеймс розчулився і забрав відданого кота додому. Відтоді парочка вирушала до знайомого переходу метро разом. Кіт своїм зворушливим виглядом привертав увагу перехожих, і доходи дуету виросли удвічі. Натхнений успіхом Джеймс покинув наркотики та навіть написав книгу про свого напарника «Вуличний кіт на ім'я Боб». Тепер парочка друзів за нещастям стали справжніми знаменитостями у рідному Лондоні.
Наступний топ-10 присвячений найбільшим дивакам, які протягом останнього часу стали зірками інтернету.
На 10-й сходинці в рубриці «Диваки» бабуся Стрілок зі Львівщини. У всесвітній мережі з'явилися фотографії військових тренувань за участю 68-річної пенсіонерки. Знімки в мережу виклав користувач Сергій Строй, який повідомив, навчання відбулися у місті Жидачів Львівської області. Бабусю, яка тримає в руках пістолет-кулемет МП-5, звуть Катерина Аполінарівна. Також повідомляється, що військовий вишкіл відбувся 10-11 січня. Тоді учасники тренувань вправлялися у стрільбі з вогнепальної зброї, в розвідці та орієнтуванні на місцевості, а також в наданні медичної допомоги.
На дев'ятому місці топ-десятки відомі тенісисти, які провели досить незвичне тренування. Друга ракетка світу швейцарець Роджер Федерер і екс-перший номер рейтингу ATP австралієць Лейтон Х'юїт провели спільне тренування в теніс, рухаючись на двох катерах. Таким чином вони вирішили порадувати любителів спорту в Сіднеї. Тенісисти тренували удари в затоці Порт Джексон поблизу славнозвісного оперного театру.
Восьму позицію серед диваків посідають ініціатори проекту бельгійського трикілометрового пивопроводу. Завдяки ньому у місті Брюге можна буде перекачувати за годину 6 тисяч літрів хмільного напою. Ініціатори креативного проекту – бельгійська пивоварня, яка отримала офіційну підтримку від муніципалітету міста. Причина такого нововведення – збереження старовинної бруківки, якою сотні вантажівок доставляють пиво з історичного підприємства у центрі міста на нову фабрику з фільтрації та розливу. Якби ж від цієї незвичної магістралі йшли труби до кожної приватної домівки, такій ініціативі сміливо можна було б дати перше місце.
На сьомому місці хлопчик, якого одягнули на концерт у костюм Йосипа Сталіна замість святого Йосипа. Користувач Фейсбук Федір Гавриченко опублікував фото свого сина, якого помилково одягнули в костюм Йосипа Сталіна замість святого Йосипа на різдвяну виставу. 12-річний хлопчик заздалегідь оголосив, що йому дісталася роль Йосипа Сталіна, який щось повідомляє якійсь жінці. Оскільки спектакль мав пройти німецькою мовою, батьки не стали особливо уточнювати, кому, що і навіщо потрібно повідомляти. За словами користувача, недобре запідозрили безпосередньо перед спектаклем. Перед самим початком з'ясувалася зав'язка драми. Так сину дісталася роль Йосипа, тільки не Йосипа Сталіна, просто Йосипа, який повідомляє благовість Діві Марії. Вистава то різдвяна, розповів батько школяра. Він зауважив, що попри такий конфуз, син у своєму костюмі мав шалений успіх. При кожній його появі у матусь в залі починалася нестримна істерика, яка супроводжувалась сльозами, гиканням, з тихим захопленням і підвиванням звідкись з-під стільців.
На шостій сходинці топ-10 диваків дев'ятирічна росіянка, яка стала топ-моделлю. Христина Піменова стала топ-моделлю, не закінчивши навіть початкової школи. Відтак вона вже взяла участь у модних показах, знялася в декількох рекламних роликах і стала обличчям дитячих солодощів. Варто зазначити, у дитини більш ніж 2 мільйони фоловерів у Фейсбук і понад 300 тисяч в Інстаграм. Дівчинка регулярно викладає свої фото в соціальних мережах. Незважаючи на стрімкі успіхи Христини, багато фахівців та інтернет-користувачі забили на Люди вважають, що у дев'ятирічному віці неприйнятно ходити з макіяжем і вести дорослий спосіб життя.
І до п'ятого місця в рейтингу топ-10 диваків. Колишній стажер CNN Майкл Белабан виставив в інтернеті відеозапис, який нібито зберігся в архіві американського телеканалу з позначкою «Не публікувати до кінця світу». За його словами, ролик він знайшов, коли ввів пошуковий запит «Тернер кінець світу відео» в архіві телеканалу. На ньому військовий оркестр виконував гімн «Ближче, Господи, до тебе». Цікаво, що чутки про існування цього запису ходили вже більше 25 років. Тож стає очевидно, засновник CNN Тед Тернер не жартував, коли пообіцяв 34 роки тому, що мовлення на цьому телеканалі триватиме до кінця світу.
На четвертому місці рейтингу автор еротичних малюнків з українськими жінками-військовими. Автор плакатів із еротично-камуфляжними українськими дівчатами у стилі пінап Святослав Пащук закінчив наступну роботу. На ній зображена спокуслива прикордонниця із хортом та пістолетом. Потім художник планує зобразити дівчину із Азова. Автор плакатів переконує, що сепаратизм шкідливий для вашого здоров'я, і закликає придбати постери із звабливо оголеними дівчатами у камуфляжі для підтримки української армії. Зараз на плакатах зображені шість українських красунь із різних родів військ. Наприклад, еротична дівчина із Нацгвардії пропонує лагідну українізацію, а стюардеса із повітряних сил України – палке піке.
А бронзу в рубриці «Диваки» здобувають учасники акції «У метро без штанів». Пасажири метрополітенів Нью-Йорка, Лондона, Мілана, Бухареста, Берліна та Мехіко взяли участь у досить дивному флешмобі. Вони, незважаючи на холодну погоду, спустилися в підземку, зайшли до вагонів та зняли штани. При цьому вище пояса вони залишалися повністю одягненими. Цікаво, що учасниками першого подібного заходу у 2002 році стали всього семеро людей. Тепер же нестандартну ініціативу підтримали тисячі пасажирів.
А друге місце в топ-10 диваки отримує оголена модель, яка гуляла вулицями та залишилася поза увагою перехожих. Експеримент провели у Нью-Йорку представники групи Model Pranksters задля вивчення уважності місцевих мешканців. За допомогою фарб фахівці з боді-арту створили на нижній частині тіла моделі Леа Юнг реалістичну імітацію джинсів. Хоча насправді ні одягу, ні нижньої білизни на дівчині не було. У такому вигляді модель відвідала площу Таймс-сквер, метро, Макдональдс, модний бутик та інші місця. При цьому ніхто не помітив нічого незвичайного. Проте один чоловік все ж запідозрив, що штани на дівчині – це лише імітація, та сфотографував її на свій смартфон. Варто зазначити, оприлюднений 12 листопада відеоролик вже переглянули майже 1,5 мільйони разів.
І головною дивачкою в нашому рейтингу стала британка, яка вийшла заміж за своїх котів. Медовий місяць 48-річна Барбарела Бюхнер провела з тваринами на Канарських островах. Жінка з котами планує жити в своєму будинку на півночі Лондона. 7 років тому Бюхнер розірвала відносини з коханим чоловіком. Після цього вона взяла з притулку котів Лугоши і Спайдера. Підтверджує її відносини з котами спеціальний сертифікат, виданий сайтом. Проте юридичної сили він не має. Родичі жінки вважають її вчинок божевіллям.
Будьте з нами, адже в інтернеті ще терабайти матеріалів про захоплююче та незвичне. Їх ми вже опрацьовуємо для наступного випуску інтернет-новин.